До нас звернувся військовослужбовець, який хотів отримати виплати по контракту вісімнадцять двадцять чотири. Він підписав контракт у дев'ятнадцять років, мав більше ніж півроку бойових, але частина постійно відмовляла усно. Командування стверджувало, що він прийнятий зі строкової служби, а тому виплати йому не належать. Наш адвокат одразу підготував рапорт, надіслав адвокатський запит, звернення до Генерального штабу та додаткові запити по цьому зверненню. Постійно вели комунікацію з клієнтом і частиною. У відповідь частина знову відмовила, заявивши, що перехід зі строкової служби на контракт не є початком нової служби, а лише зміною її виду. Мовляв, контракт під час строкової – це не вперше, тому й гарантії не передбачені. Після цього ми подали позов до суду. Суд уважно вивчив документи й докази, оцінив ситуацію об'єктивно і визнав, що позиція клієнта повністю обґрунтована, позов задоволено у повному обсязі. Ця справа ще один приклад того, що навіть після неодноразових відмов можна добитися справедливості, якщо діяти юридично грамотно. Записуйся на консультацію за номером телефону нижче, і ми надамо тобі допомогу.